Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Владислав Грицай. Владо, вітаю, давно тебе не було.
Вітаю.
Е, Владислав, шістсот шістдесят шостий день війни. Ніхто не очікував, що Україна буде воювати так довго, але шістсот шістдесят шостий день з моменту повномасштабного вторгнення. А насправді ми вже десять років знаходимося у стані війни. Скажи, будь ласка, як ця цифра відображається на нас з точки зору нумерології, чого очікувати від ворога, які перспективи нам дає ця цифра?
Угу.
Розкажіть, будь ласка, що ви відчуваєте?
А, ну, дивись, по-перше, три шістки. Давай розберемося з того, що це за символіка. Три шістки дуже часто е, містифікують не за, е, ну, так, що дуже сильно містифікують. Тобто три шістки насправді це не про е, магію, не про диявольську енергію, це насправді про темну сторону людини, по-перше. Тобто три шістки дійсно багато релігій, ну не релігії, а, скажімо, вірувань такі темних, використовують як свого роду такий символ заземленості та символ темної сторони людини. І, звісно, це якби символізує цю диявольську енергію, хоча по факту вона такою не є. Чому я про це говорю? Бо три шістки – це егрегор, який е, штучно задали дуже багато енергії, який насправді працює від енергії страху, який насправді працює від енергії невизначеності та працює від енергії е, коливань людини. Тобто людина на три шістки йде з точки зору а, внутрішньої невпевненості. Чому я про це говорю? Бо а, насправді три шістки – це питання мене призвело, привело одно, одного разу і саме в нумерологію. Якщо взяти мою дату народження, це двадцять четверте шосте тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, це є три шістки.
Ну, так само в мене ми прораховували три шістки.
Так, так, так. І дивись, чому я про це говорю, бо перше, що слід розуміти, що три шістки – це етап, це свого роду іспит. шістсот шістдесят шостий день війни – це іспит. Він припадає на двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Чому це важливо розуміти? Бо з точки зору астрології двадцять перше двадцять четверте – це день переходу.
Сонцестояння зимового, найдовша ніч.
Так, та, найдовша ніч, найдовша ніч та найменший день.
О, Боже!
Тобто це справді символізм в тому, що день та ніч є е, у конкуренції, проходить бій. Но дуже цікаво.
Але народжується нове сонце.
Дивись, саме цікаве насправді не шістсот шістдесят шостий день, як би це е, не звучало. Цікаво розпочинається одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, за сорок днів до шістсот шістдесят шостого дня.
одинадцятого листопада, якщо ми візьмемо нумерологію, знаємо, що числа вони не бувають спонтанними та е, випадковими, вони завжди несуть енергію. Якщо ми візьмемо одинадцяте листопада, це одинадцятка в дні, одинадцятка в місяці та сума чисел дня також дає одинадцятку. Це три одинадцятки. Одинадцятка – це сила. Сила, тобто внутрішній потенціал та вибір один я в світло чи один я в темряву. Тобто розпочинається оцей сорокаденний е, коридор, в якому людині слід визначитись, з ким вона далі йде. Тому насправді три шістки, двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, це вже іспит, коли е, для Московії буде прийнятий свого роду м, день жертвоприношення, і дійсно він є а, свого роду таким небезпечним, про це ми далі поговоримо. Однак розпочинається підготовка до нього, і вона не йде е, зі сторони держави, чи вона не йде зі сторони е, там регіону якогось, вона йде всередині кожної людини. Хай я буду зараз трішечки звучати банально, однак оці сорок днів – це період першого дуже важливого іспита е, для майбутнього, коли людина має дістати внутрішнє світло з себе та а, дати йому раду та реалізувати це світло, щоб воно перемогло темряву. Що буде відбуватися з одинадцятого? Дивись, ми можемо взяти того Арестовича. Якщо ти почитаєш Арестовича з одинадцятого листопада, ти побачиш, що якась починається весела хрень. Е, так.
Ну, ти знаєш, загострення шизофренії на обличчя лікарю.
Дивись, і ти прям можна подивитись саме з цих днів. Чому це відбувається? Бо люди, які не можуть володіти впевнено своєю внутрішньою світлим темрявою, вони починають про себе давати знати якраз з одинадцятого листопада. І ми будемо далі наблюдати, як це буде все реалізовуватись. Тобто, вся та темрява, весь той, е, скажімо, невпевненість, коливання внутрішні, вони будуть давати, показувати те, що в людині накопичилось. Тому зараз насправді йде внутрішня перебудова людини. Я зі світлими чи я з білими. Таков путь, як казали мандалорці. Тобто зараз у ці сорок днів з одинадцятого листопада по двадцять перше грудня це день, коли потрібно визначитись. Бо зараз ми проживаємо другий етап переходу в нові закони. Нові закони – це коли люди між собою, всесвітом, з тваринним світом передомовляються. Це відбувається на такому ментальному рівні, на досить глобальному рівні. І ось зараз ці сорок днів, якраз які завершаються двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, це буде іспит. Для Московії цей день, скоріш за все, буде символічним та сакральним, і вони захочуть е, привести багато жертв. Е, московський режим, він постійно через жертви продовжує своє існування. Однак є дуже класна річ. Три шістки – це якраз той період та точка у просторі та часі, коли а, московський демонічний режим, він буде здавати іспит перед своїми наставниками.
Угу. Тобто очікувати обстрілів масованих, можна очікувати масованих вбивств, штурму, коли вони будуть вбивати не лише українців, а коли вони будуть нести на жертвоприношення своїх людей.
Так. Так. Саме так. І е, можна завангувати, що е, в період з двадцять першого по двадцять четверте грудня буде щось відбуватися. Пам'ятаєш Кемерово, коли горів центр, там, де і тварини горіли, діти, це класичний вигляд жертвоприношення.
Так.
Бо завжди в будь-якій культурі, яку ми дивимося, там старі часи, там завжди разом з людьми в жертву приносили і тварин. Ну, так виглядає це демонічні ритуали.
Угу.
Тому буде щось подібне і в цей період, двадцять перше — двадцять четверте грудня. Причому, дивіться, як цікаво. Якщо ми беремо двадцять перше грудня, це шістсот шістдесят шостий день, а якщо ми беремо двадцять четверте, це шістсот сімдесятий, шість плюс три – тринадцятка, це завершення циклу. Якщо ми сумуємо два плюс один плюс один плюс два плюс два плюс нуль плюс два плюс три, тобто двадцять перше грудня, ми отримаємо тринадцятку. тринадцять – це число смерті, і воно якби запускає цикл оновлення, і завершається цей цикл саме а, на шістсот сімдесятий день, тобто двадцять четвертого грудня.
Оновлення.
І це чітко співпадає з періодом а, ось тої самої, а, самої потужної ночі та самого маленького дня.
Е, Влад, е, після цього що буде?
Угу.
На що очікувати в грудні?
Угу. Дивись, а, насправді, якщо ми згадаємо минулий рік, що відбулося двадцять першого грудня? Володимир Зеленський виступав у американському Сенаті.
Угу.
Тобто, насправді, двадцять перше грудня є досить важливим е, переходом. Будь-якого року це відбувається, двадцять першого, двадцять четвертого. Тому у західноєвропейській цивілізації двадцять п'яте грудня, і ми також перейшли на цей календар, двадцять п'яте грудня це є Різдво, тобто перезагрузка, тобто це перебудова енергія, так?
І ще дуже важливо розуміти, що це останній офіційний робочий день перед різдвяними святами для західного світу і для Вашингтону. Всі бюджетні програми, які стосуються фінансування США, військових, вони презентуються до двадцять першого грудня. Про допомогу, яка стосується ріку наперед, поточного року, можна говорити до двадцять першого грудня.
Угу.
Так само в Британії, так само в країнах Євросоюзу. Далі всі політичні структури, донорські структури, благодійні структури йдуть на трьохтижневі канікули.
Тобто все важливе, що стосується грошей, воно буде вирішуватися до двадцять першого.
Угу. Це важливе питання.
Це важливе питання, бо це наша підтримка. Вони йдуть на канікули, а ми ні. Ми нікуди не підемо. Ми будемо тут.
Угу. Тобто це дуже класна, класна річ, яку ти відмітила. І чому це важливо? Бо якраз цей період, двадцять перше двадцять четверте грудня, дуже важливо дивитися, що буде відбуватися в Московії. Бо якщо темні сили не приймуть ту кількість жертв, то жертвоприношення, яке було обіцяно московським режимом вже давно, то е, будуть дуже великі зміни. Насправді, е, саме грудень, він дуже часто визначає історичні події е, Московії в будь-який час. Е, перевороти, вони частіше за все відбуваються до закінчення різдвяних канікул, до дев'ятнадцятого січня. Е, чеченські війни розпочиналися саме в цей період. І е, якщо ми говоримо про те, що буде відбуватися там, то мала кількість, недостатня, точніше так, недостатня кількість е, жертв, жертвоприношення може запустити жертвоприношення всередині своєї, самої Московії, і ми будемо бачити, як піднімаються конфліктні ситуації між е, народами самої Московії.
Може бути такий варіант, що Московія, розуміючи, що не зможуть зробити жертвоприношення на нашій землі, свідомо, для того, щоб отримати енергію, зроблять жертвоприношення в себе.
Так? Так. Ну, для цього є дуже багато механізмів. Наприклад, нещодавно ми бачили конфлікти е, е, в Махачкалі, коли е, зустрічали євреїв.
Угу.
Тобто у них дуже багато цих механізмів, вони їх запускають за е, просто миттєво.
Е, таке запитання. Е, що вони отримують від тої чорної енергії? Що нам загрожує, якщо вони дійсно зможуть це реалізувати?
Угу. Клас. Е, класне питання, бо насправді вони отримують рівно стільки, скільки ми це енергетично, емоційно, ментально можемо дозволити. Якщо ми подивимось на те, що відбувається ось е, восени, то ми помітимо, що, е, на жаль, відбувається серйозний роздрай. Тобто наші люди дуже сильно ем, йдуть на провокації, на маніпуляції, на технологічні оці конфлікти. На жаль, це відбувається, і це правда, про це, про це потрібно говорити. І ось цей коридор в сорок днів з одинадцятого одинадцятого по двадцять перше одинадцяте, цей коридор, коли потрібно максимально сконцентрувати та максимально згармонізувати внутрішнє світло. Нехай це звучить якось е, банально або дуже метафорично, однак це саме внутрішнє світло, яке було в кожного українця, ну майже в кожного, так? Е, Перші два місяці війни, і його потрібно повернути, бо це саме це є та внутрішня зброя, така ментальна, яка допоможе розгромити ворога. Інша, і це те, дивись, дуже класну річ колись почув, що міста, місто, це не будівлі, місто – це люди, Україна. Це не будівлі, не заводи, не міста, це люди, які живуть в Україні. І е, люди, які живуть в Україні, вони насправді створюють енергетичну силу, яка дає відсіч. Бо темрява ніколи не може перемогти світло. Темрява може попередні якісь отримувати перемоги. Темрява може насолоджуватися тими жертвоприношеннями. Однак внутрішнє світло і є вибір кожного свідомого українця. І насправді для цього потрібно просто скоординувати та оцю посилити цю внутрішнє світло. Бо те, що робить зараз технологічна Московія, робить дуже просту річ.
Угу.
Вона запускає технології, які е, понижують віру, які понижують надію, які понижують впевненість.
Окей, е, дивись, е, найбільше е, українці бояться, що війна затягнеться. Це наш перший страх, яким зараз користуються Московія.
Угу. Так.
Другий страх, що нас ошукують на гроші, що в нас велика корупція, про це верещить весь світ.
Угу.
І не безпідставно, адже диму без вогню не буває, і це знову понижує нашу віру в перемогу.
Так, так і є.
І, е, тобто ми намагаємося захистити військових, а, або не маємо результату, або виходить тільки на гірше. Е, ну, просто це зневірює людей, це вибиває нашу опору. І третє, е, коли ми повертаємося додому, нам тепло і затишно, ми шукаємо прихистку. Якщо нам не буде тепло і затишно, і ми, нам, ми не знайдемо прихистку, ми будемо занурені в темряву, це буде знову вибивати нашу віру, новий страх. От зараз злітають ці міги, ми розуміємо, що десь мають бути обстріли, ця інформація, що там до холєри цих ракет, і все буде страшно, і нас будуть обстрілювати.
Угу. Так.
Ось це нагнітання. Чи загрожує нам втратити ось цей спокій, принаймні в своєму куточку вдома? Чи загрожують нам блекаути в грудні?
Угу. Класне питання. Я задам тобі, я, е, якщо дозволиш, відповім тобі питанням на питання.
Окей.
Ти пам'ятаєш цей день, коли ми робимо запис минулого року?
Ні.
Але ти маєш пам'ятати, що блекаут вже був.
Так.
Не працювали ліфти, люди застрягали. Е, люди скуповували всі ці грілки. Е, було зовсім інше. Чому відбувається зараз інакше? Можна дуже багато говорити про те, що блекаут станеться. Дуже багато можна говорити про те, що вони готуються. Однак, коли ми про це говоримо, ми зливаємо тут дуже багато енергії замість того, щоб робити те, що можемо. Знаєш, е, насправді, е, знаєш, як ото е, десь в пісні «Нам своє робити».
І коли людина занурюється в ці всі новини, насправді не в чому е, сенс цих всіх новин, які запускає Московія? Сенс в тому, щоб відібрати енергію, в тому, щоб підсилити, підживити оту темряву, яка насправді живе у кожному з нас. Однак ця темрява, знаєш, можна жити і йти сьогодні на роботу, або мені там проводити консультацію чи навчання, і думати про те, що буде завтра блекаут, а можна йти робити те, що я вмію, те, що дозволяє мені жити, те, що дозволяє жити моїм рідним, те, що дозволяє мені донатити та займатися благодійністю.
Тобто, для того, щоб ми все ж таки змогли перемогти цю дату і завадити планам Кремля, що нам потрібно? Перше – об'єднатися, побороти страх темряви,
Об'єднатися. Так.
навчитися не реагувати на провокації, знайти, знайти в собі таку, м, слухати серце, а не розум.
Угу.
Да? І е, четверте – це нічого не очікувати для того, щоб потім не розчаровуватися і не е, боятися. Тобто буде так, як має бути, як краще для нас.
Я би сказав так, що буде так, як ми це зробимо.
Тобто заздалегідь запланувати. Ми виживемо, виживемо, не зважаючи ні на що.
Знаєш, коли, коли підходить якась депресія або підходить якесь розчарування, можна озирнутися назад та запитати у своїх дідусів, бабусь, у своїх предків. Бачиш, ну, я з Сум, і там наше місто досить довго жило в ілюзії того, що, ну, Московія поряд тридцять кілометрів, і ми, ну, було дуже багато ілюзій щодо, щодо цих людей, ну, якщо їх можна назвати людьми, ну, так.
Угу.
І, м- однак, я розумію, що мої предки е- одного разу вже змогли вижити. Я розумію, що це є в моїх генах. Я розумію, що ті таланти. Мій дідусь, е- порушивши накази у Другу світову, виводив з окупованих територій півтори тисячі людей вивів. Він порушив наказ, він пішов проти того, що йому сказали, що так не потрібно робити.
Угу.
Він зробив, він зробив по-своєму. І він дожив до дев'яноста дев'яти років.
Ого.
І е, я дуже добре згадую, як в дві тисячі чотирнадцятому році він останні роки вже проживав в Курській області, Я відчув, що я маю поїхати до нього.
Угу.
Він же лежав, і та його посмішка, і він подивився на мене буквально там десять секунд, і такий: а, Влад, син Івана, як там Люба, як там Анжела? Людина на сотому році впізнала мене, він бачив вже тільки образи, він не бачив мене повністю.
Угу.
Однак я подивився на нього, і зараз я дуже часто його згадую. Це була моя остання зустріч, через декілька місяців він помер. Я це відчував, я мав поїхати, я це зробив. І я коли згадую його, я згадую його посмішку, дев'яносто дев'ять років, згадую його життєвий шлях, я розумію, що те, що міг він, можу я. Те, що зробив він, те, як він міг прожити це життя, я можу також це зробити. І насправді, коли ми бачимо, дивимося в майбутнє, ми дуже часто забуваємо про те, що є наше минуле, є наші предки, які пережили голодомори, пережили війни, які е, зуміли е, сконцентруватися в такі деякі періоди життя і змогли дати життя нашим батькам. І ми зараз з тобою також тут живі.
Угу.
Знаєш, е, українці е, в чому круті? Тому що коли відбувається якась хрень, ми насправді можемо об'єднатися. Але ще круче те, що ми можемо відноситись до життя не те, щоб легко, це, мабуть, що дуже цинічно звучить зараз. Однак гумор, який е, вбудований в нас, він насправді дуже часто нас е, виручав. А ще більше гумор – це е, символ того, що ми маємо дуже сильну інтелектуальну здібність. І ми виживемо.
Дякую тобі, Владе. Тобто, перекладаю з мови нумерології на мову наших глядачів. Шановні наші глядачі, ви розраховуєте на те, що ви ж не самі в цьому світі, ще є ваші предки за вашою спиною. І е, коли вам страшно, коли вам лячно, просто подумки згадайте, як посміхалися ваші бабусі, як буркотіли чи посміхалися ваші дідусі. І е, згадайте те, що вони переживали те саме, вони пережили, вони перемогли. Вони дали життя вашим батькам, вони їх виховали, поставили на ноги, вони виховали, поставили на ноги вас. І ви можете зробити те саме, ба навіть більше. Найголовніше – не боятися, тримати себе, тримати вкупі свою родину, навіть якщо вони географічно в різних країнах світу, бути з ними на одному зв'язку, на одній хвилі. І вірити, бо наша віра, наша українська впертість, наше завзяття, повірте, воно переможе будь-яку темряву. І Путін може покласти пів країни на алтар до бісів, але які біси? Наші козаки, наші предки вертіли тих бісів, як циган колесом. То хіба ми гірші? Ми козацького роду. Єднаємося. З вами був Владислав Грицай. Ставте вподобайку і не забувайте підписуватися на наш канал.
Нагадую про те, що саме цікавеньке ми завжди залишаємо в прикріпленому коментарі. І, до речі, переходьте на канал Неоведа. Дуже класний, цікавий канал. Для вас стараємося, щоб ви розвивалися.